В авіації працюють не швидкість літака, не маневреність літака, не стеля, на якій літак здатний літати, а який в нього радар і яке в нього озброєння, які ракети. І який в нього бортовий комплекс оборони. От чому, наприклад, ми зараз почали застосовувати F шістнадцять біля лінії фронту. Бо в нього найкращий європейський бортовий комплекс оборони, плюс американське останнє, значить, програмне забезпечення до цього комплексу. Ці літаки здатні придушувати російські радари, ну, засліплювати в якомусь діапазоні. Не означає, що вони його, значить, там ракетою накривають чи там унеможливлюють його роботу. Вони просто роблять так, що він не бачить цього літака. Да? І крім того, ці бортові комплекси оборони здатні відвести ракету від борту F шістнадцять. Міражі, наші міг двадцять дев'ять і наші Су двадцять сім, на жаль, такої можливості не мають.